Дівчатка, я на привозі у Лени. Хочу запитати ціни на сарафанчики. Леночка, що в тебе ще тут є? Бо всі питають сарафани, сарафани, плаття ці літні.
Сарафаны. Здравствуйте. Добрий день.
Доброго дня, Леночка.
Доброго дня. Сарафаны 370 гривен.
Отаке, 370, да?
Баталы, да, 370 батального размера до 64-го.
О, до 64 розміру. Оце вони у вас в руках, да?
Больших размеров, да.
Дивіться, 370 гривень, різні розцвіточки такі.
И разные кольори, да. Вот такие салютики, да.
Ой, це таке гарненьке, да. Гарненьке. Так, ще, Леночка, що ще є?
Еще є платье, да.
Оце щось за платічко, горошок такий.
480 гривен с 50 до 56.
До 56-го плаття такі.
Есть еще до 58 в батале.
Угу. Оці по чому?
540, 540 бока, да.
540 такі довгі в пол.
Пол, 540 гривен, да.
Теж різні кольори. Які розміри?
С 50 до 64.
Так, і ще щось дивлюсь, таке платічко, як на вас.
Платье 450, 50 с рукавчиком, только с рукавом.
Це з рукавчиком трошки, да? А є і без рукавчика, да?
Без рукава нету, с 50 до 56 розміру.
А, нема? Яка ціна?
450 гривен.
Такі 450. Так, можна замовляти за номером
Да. 093 496 27 32.
Лена. Тому кому щось цікаве було, вибирайте або приходьте на Привоз з Преображенської, заходите. От, центральна арочка. Дякуємо за покупочку. І тут стоїть Лена. 50 метрів. Приходьте, шукайте, вибирайте, купляйте. Всім гарного дня.